Вітаю, ви на каналі Ретроогляду. Сьогодні ми розглядаємо досить цікавий телефон, який був у дві тисячі четвертому році першим мобільним телефоном для молоді, а саме це Nokia двадцять шість двадцять. Це був досить надійний телефон, який був вже наступним поколінням. Попередники були чорно-білим дисплеєм, це вже був кольоровий. Функції майже ті самі, що в попередніх моделей, але трішки ж уже своїми змінами сучасними для того періоду. Чим він був особливим, поговоримо в цьому огляді. Скажу, яка ціна його була на момент випуску і яка ціна зараз. І покажемо його, в принципі, в дії, як він працює.
Пішла.
Телефон мав класичний моноблочний дизайн. Корпус був пластмасовий, але виглядав міцно. Однак з фішок даного телефону це була змінна панелька. Ти міг легко змінювати колір даного телефону, ну і зробити його унікальним для себе. Розмір телефону був сто вісім на дев'яносто шість на двадцять міліметрів, ну і вага дев'яносто п'ять грамів. Якщо тримати в руці, він не здається досить легким, він здається досить важким телефоном, але на той час люди на це не звертали увагу. В руках він був досить компактним і зручним. Так, якщо клацати оцю клавіатуру і звикнути до того, що в даному телефоні, наприклад, немає двох класичних отут кнопок, зелена трубка і червона трубка, а зелена замінена на S-ку як вихід з меню, то можливо вже звикнути з часом, але перший час буде, як у мене, палець лізти ось у ці місця, а тут нічого немає.
На даному телефоні дисплей на той час був прогресивним, а саме це сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів, чотири тисячі дев'яносто шість кольорів, а також менюшка, яка в принципі не змінилася, але вона вже була кольорова. Як я на початку сказав, вона до цього попередніх моделей було чорно-біле меню, а тут уже кольорове. По функціям зараз детально покажу в телефоні, як воно все працювало, як він запускався в той час, щоб ви уявили, коли людина в дві тисячі четвертому році купувала цей телефон, і як воно це все виглядало, от як запускався даний телефон. Ось так телефон запускався в дві тисячі четвертому році. Ну, ми уявляємо цю ситуацію. Звісно, телефон колишньої якоїсь дівчини чи жіночки, яка користувалася, то неважливо. Перед людиною було таке звичайне меню, яке колись було на Nokia чорно-біле, тут воно кольорове.
Е, із меню нічого такого особливого я не можу показати, крім, я повторюсь, е, тут сообщення. Е, треба звикнути користуватися цим меню, бо ця кнопка, коли натискає, автоматично чомусь на двійку попадає, десь воно западає на вимкнення. Е, потім іде налаштування, це ігри, папочка якихось додаткових функцій, е, сімка, тоді, типу, ти мог в оператора різні послуги замовити, пам'ять, дзвінок, телефонна книга і будильник. Не знаю, для чого вони виділили чисто будильник. В папці оцієї додаткової функції калькулятор, що достатньо було на той час, конвектор валюти, якщо не помиляюсь, учетка якась, календар, таймер, важливо для людей було тоді, секундомер і синхронізатор мелодії. Як я дізнався, синхронізатор мелодії — це типу там вводиш різні числові значення от цих кнопок, і тоді створюється музика твоя унікальна, тобто мелодія, якщо простими словами сказати. З ігор на даному телефоні Bounce, потім якийсь е, Natural Park, що то типу якась панда, коротше, футбол, і тут ще повинна була змійка бути, ну її чомусь немає. Можливо, її видали, щоб було більше пам'яті в телефоні. В цьому телефоні не було радіо, не було Bluetooth, не було інтернету. Це був в першу чергу телефон для дзвінка і ес ем ес. Ну і давайте ззаді кришку зніму, покажу, яка все-таки батарейка, яка конструкція була всього цього телефону. Так, щоб ще зняти цю батарейку, це ще той квест. Так, перед нами звичайна батарейка B L п'ять C B на вісімсот міліампер. Це не рідна. Я читав в інтернеті, що на ці телефони були батарейки B L п'ять C, ну це не важливо. В Nokia взагалі всі оці акумулятори, вони були майже ідентичні по розміщенню контактів, по візуальній частині лише змінювався оцей код, різні назви були там чотири C, п'ять C, п'ять C B, V, коротше, неважливо. Односімочний, ну і все, в принципі, сімка затискалася ось так. Батарейку ставила людина. Дуже просто закривався телефон. І, в принципі, майже невбиваємий телефон на той час був.
Що стосовно акумулятора, я хотів би додати, що на той час, типу, ці телефони виділялися тим, що батарейка в даному телефоні тримала до десяти днів. Для нашого сучасного часу ось цей телефон, який ми заряджаємо на день один або два рази, смартфони, телефон дуже швидко сідає, хоча батарейка в даному телефоні в чотири рази більше, а тут в чотири рази менше.
В той час цей телефон у дві тисячі четвертому році десять днів тримався спокійно. Якщо чисто дзвонить, заявляли, що від трьох до чотирьох годин. От безперервно говорити там з кимось по телефону і тому подібне. Якщо просто позвонив, поклав телефон, смс-ку направив, відправив, можливо, дав дитині трішки пограти в телефон, десять днів телефон не заряджався. Тому якщо на сьогоднішній день купувати даний телефон, то непога, то непогана версія, як другий телефон, ну, до смартфону на роботі, щоб раз п'ятилетку зарядив, коротше, і пішов на роботу. І тобі буде він сто процентів робити. Якщо він навіть десь упаде, там щось з ним відбудеться, там попаде якісь елементи на роботі, то нічого цьому телефону не буде. Він ще буде, ну, десять-п'ятнадцять років ще служить, як мінімум. Ну і на фінал хочу сказати про телефон. Я користувався ним десь плюс-мінус неділю з моменту придбання телефона. Купив я його за двісті п'ятдесят гривень, тобто я взяв його і Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят i, який ви вже в огляді бачили. Даний телефон, як заявляє ChatGPT, як я моніторив, в середньому купують люди за двісті триста гривень в такому стані, в такому стані. Десь там щось шурудить, коротше, немає зарядки, тут потертий. В ідеальному стані з коробкою, з всіма плюшками, як він продавався у дві тисячі четвертому із мобільного салону. Він тоді, коли його продавали, коштував сто, сто п'ятдесят, ні, сто - сто двадцять доларів. На той курс це було п'ятсот шістсот гривень. На сьогодні в ідеальному стані, як з салону, як тоді у дві тисячі четвертому році, коли його продавали, його купити в такому стані в колекціонерів, колекціонерів можна десь за вісімсот тисяч гривень. Ну, все ще залежить від того, у кого ви будете купувати і на кого ви попадетеся. Але я, наприклад, за кордоном, є такий сайт, якщо я безпомилково назву його eBay чи eBay, ну то вже не важливо. Ви всі, я впевнений, чули про нього. Можливо, якщо такий відновити телефон з коробочка з усім зробити, його можливо продати дорожче. Тобто є люди, які відновлюють телефони, як я говорю, і продають. Даний телефон я буду продавати в себе в телеграм-каналі, десь тут буде вказаний а, в описі телеграм-канал, і який я створив нещодавно, ну і назва десь візуально тут покажеться. Коротше. А всі ці телефони, які у мене є вже в колекціях, там понад п'ятдесят штук, половина з них працює, половина на запчастини, можна використовувати. І цей телефон буде продаватися. Я його продам, ну, напевно, за гривень двісті, виставлю його на продаж. А тому заходьте, купуйте телефони, як ви бачите в огляді, я включаю, все працює, перевіряю, щоб сімку
Сприймав, бо деякі телефони, які в Україні отакі іменно кнопочні продають, вони всі залочені на якогось американського, польського, німецького оператора. І такі телефони деякі люди взламують, якось їх перепрошивають, і вони, типу, нашу сімку сприймають. А деякі, ну, не сприймають. От, ну, я купував який Sony Ericsson W триста i, і він чомусь не захотів сприймати українську сімку. Тому такі случаї бувають. Е, що від вас? Лайк, підписка, коментар. Якщо пам'ятаєте такий телефон, і хтось серед вас його, ну, був е, користувачем, е, власником такого телефону, напишіть свою історію, я почитаю всі історії, я читаю. І є серед вас, які підписники пишуть досить цікаві історії про такі кнопочні телефони. Мені цікаво почитати, особливо після огляду, ну, коли вже публікується це відео. Тому з вас лайк, підписка і до зустрічі в нових оглядах.